Погляд юних істориків в подкасті "Молодь вражає" за підтримки ПАФ «Дністер». Думки про історичні події вголос від спікерів Тетяни Головчук та Юлії і Оксани Чорних.
Отож, шановне товариство, вітаємо вас! І сьогодні ми хочемо розкрити таку актуальну тему, як тема актуальності Миколаївської фортеці. І цю тему буду розкривати я, Тетяна Головчук, і разом зі мною Чорна Юлія та Оксана Чорна. І ми хочемо говорити про те, що тема Миколаївської фортеці є дуже актуальною, оскільки зараз ця фортеця, ми знаємо, що вона знаходиться у неналежному стані, за нею не прикріплено якраз таки як історичну спадщину, і варто говорити про те, що це не лише місцева спадщина, а спадщина українського значення. Про це може розказати більше про детальну якраз таки актуальність Юлія.
Так, тож, на нашу думку, ця тема є дуже актуальною, адже ми маємо зрозуміти, що Миколаївська фортеця – це не просто якісь невеличкі укріплення, які будувалися, про які мало відомо. Ні, це важлива складова історії не тільки Першої світової, а й історії до неї. І її будівництво почалося задовго до Першої світової, тому, розглядаючи її, ми можемо побачити розвиток фортифі... будівництва фортифікаційних споруд впродовж, по суті, півстоліття. Надзвичайно цікаві споруди, які можуть стати туристичною пам'яткою і мають стати туристичною пам'яткою. І той факт, що за ними не доглядають, і вони потроху розвалюються, і нав-, їх навіть хочуть знищити. Захист цих споруд і е, розкриття детальнішої історії, глибокої і цікавої історії цієї фортифікації надзвичайно важливе.
Перш за все, варто зазначити, що це наша спадщина, і ця фортеця допомагає дуже добре зрозуміти хід війни, глянути з інакшої точки зору на роль саме нашого міста і нашого регіону в Першій світовій війні, а також це місце може бути дуже добре туристично розвинуте. Раніше це було не єдина така фортифікаційна споруда часів Першої світової в Україні, але зараз вона є фактично одна з найкраще збережених. І ми повинні також нею цікавитися, тому що, як вже зазначалося, це може стати дуже гарним і туристичним місцем, яке може добре розкривати історію. І навіть саме розташування нашого міста доводить то, є досить комфортним для того, аби ми розвивали тут саме цю сферу. І це насправді може вкла- зробити великий вклад історії. Ми ще можемо дуже багато чого розкрити, чого ми не знаємо, не знаємо про ті часи за допомогою цієї фортеці.
Ну, якщо говорити якраз таки про Миколаївську фортецю, то ми якраз згадуємо її частіше у епізоді Першої світової війни. А насамперед, чому саме Перша світова війна? І якщо говорити з точки боку історії, то Перша світова війна, от скільки Україна довго, ну, довгий час входила до складу Радянського Союзу, Перша світова війна в Радянському Союзі була тема табу. Всі звикли говорити про Другу світову війну як Велику вітчизняну війну, тому що якраз таки е, У Другій світовій війні була перемога Радянського Союзу. Чому про Першу світову війну так ця тема така і затабуйована і закрита? Ну, можливо, через те, що Перша світова війна стала однією із причин розвалу Російської імперії. І говорити про те, що саме у Миколаєві збереглася одна із пам'яток Першої світової війни, важливо, оскільки потрібно відновлювати, оскільки Перша світова війна теж була головним і важливим чинником для формування українців як нації.
І якщо е, вже говорити про саму фортецю, то варто розуміти, чому е, її вирішили збудувати саме е, тут, а тобто е, фортифікаційні споруди, тобто Тот-де-Понт, який мав бути як проміжною ланкою лінії оборони, вирішили збудувати саме в Миколаєві, Розвадові, Дроговижі. Це е, через те, що тут протікає Дністер. І е, ще після е, чергової російсько-турецької війни тисяча вісімсот двадцять восьмого — двадцять дев'ятого років австро-угорська влада розглядала побудову тут фортифікацій як дуже доцільну, адже так здавалося б логічно захищати Львів як головне місто Галіції. Проте набагато важливішою все-таки була саме річка, адже як і будь-яка армія під час наступу, а ця фортеця будувалася саме як захист від наступу Російської імперії, тож будь-яка армія рухається по річці, особливо в той час, коли армія мала кінноту, щоб на, напоїти кінноту, треба рухатися за руслом річки. І е, оскільки вже, знову ж таки, під час тієї війни російсько-турецької, яку я згадувала, е, росій, е, російська армія заволоділа е, гирлом е, Дністра, стало зрозумілим, що необхідно е, захищати саме цю територію, тож будівництво почалося ще в тисяча вісімсот п'ятдесятих роках і було надзвичайно потужним, масштабним і, мабуть, би і завершилося, якби не підписання Паризького миру тисяча вісімсот п'ятдесят шостого, коли ці фортифікації недобудовані в той час просто взяли і залишили. Це показує нам перший період будівництва цих фортифікацій, тобто саме в той час. Потім був, були й інші періоди, коли е, найкраще можна сказати, ну, один з найважливіших це, мабуть, саме коли е, Німе... е, Австро-Угорщина уклала союз е, з новоутвореною Німецькою імперією, і вони, е, і будівництво фортифікаційних споруд відновилося. Е, І так само можна зазначити, е, напевно, один з передостанній період е, будівництва цих фортифікаційних споруд – це саме кінець дев'ятнадцятого століття, тобто піднесення економічне в Австро-Угорщині, коли там знову ж таки було додано багато укріплень, і ці споруди було переконструйовано під, під останній, останнє слово того часу. І також варто зазначити, що надзвичайно важливу роль відіграла саме залізниця, яку побудували через Розвадів, адже це було ще одним пунктом, який необхідно було обороняти і для якого будувалися потужні фортифікації. Тож це говориться не просто не тільки про Першу світову, і Миколаївська фортеця не була від'єднана від інших фортець, це була ціла система, і Вона мала діяти надзвичайно точно і чітко. Миколаїв був, і так само, як і Миколаїв, як і Розвадів, це була дуже велика, потужна фортифіка... фортифікаційна споруда, збудована за останнім словом того часу. Ну, і готувалася до війни саме в такому ключі, що це має бути передовий фронт. Проте є надзвичайно цікава історія, яка, на мою думку, і на думку всіх нас врятує, напевно, навіть цілого фільму. Це історія зради Альфреда Редля, через яку фактично стало неможливим здійснення плану Австро-Угорщини стосовно російсько-австрійської війни. І про це, напевно, хоче розказати Оксана.
Споруди цієї фортифікації будувалися е, в певний момент саме як е, передовий фронт Першої світової, тобто тут би мала бути досить велика битва. Але так не сталося, і для цього є досить цікава історія. Е, отож, е, з Російської імперії, е, звісно, були шпигуни, які планували розкрити фор-, е, фор-, плани фортифікації Австрійської імперії. Це нормально е, під час війни. Цей шпигун Митрофан Марченко, він знайшов важіль впливу на е, цього солдата і його слабкості і використовував їх проти нього. Е, вони змогли зробити компро-, на нього компромат і е, погрожували йому, шантажу, ну, шантажуючи його, що видадуть це саме його командуванню. Е, тож він почав надавати їм е, всі дані про споруди, фор-, е, фотографувати і надсилати. І е, з часом е, австрійська влада зрозуміла і відчула, що в них відбувається витік інформації, і їм необхідно знайти е, зрадника і шпигуна серед своїх. Отож, е, вони почали його шукати більш. Вони, звісно, завжди продовжувалося е, спостереження, чи є шпигуни, але тут якби він був стовідсотково. Отож, е, почалися його пошуки, але проблематика була в тому, що пошуки, е, що відповідальним за розкриття шпигунів був сам Альфред Редель, і е, виконував свою роботу він так добре, що його підвищили і відправили до Праги. На його місце прийшов новий очільник, далма-, командир, далматський угорець е, Август Юлій Урбанський, е, який е, поставив усіх своїх людей на всі поштові відділення, адже знав, що е, росіяни отримують фотографії і надсилають гроші поштою. Одного дня е, Альфред Редель зайшов туди в цивільному одязі і, і забрав пакунок. За ним, відповідно, відправилися троє австрійських шпигунів. Прийшли за ним, приїхали до готелю, де їх не впустили через тогочасну ієрархію. Тож вони зайшли в його екіпажі е, ніж для відкривання конвертів і вручили його е, консьєржу з проханням показувати його кожному е, гостю, аби дізнатися, чи, чий саме це е, ніж і хто ж саме забрав е, даний лист з пошти. Е, Адольф Редель вже спускався на низ в військовій формі і механічно забрав ніж, проте він швидко усвідомив свою помилку і е, почав втікати від своїх переслідувачів. Він, е, ну, в сенсі віддалятися від них, він просто йшов. Е, і е, він Вважаючи, що так зможе відволікти їх і виграти час, він порізав листа і кинув його біля урни, надіючись, що ці ж його переслідувачі зупиняться, щоб збирати лист, а він втече. Але ні, один залишився збирати лист, інший продовжив переслідування. І Урбанський повідомили, що це Адольф Редель. Зрозумівши, що людина вища за нього за рангом може бути шпигуном, він перескочив, повідомив одного з своїх інших начальників про це. Звісно, це було тоді досить резонансно, тому це було ризиковано, адже якби, якби виявилося, що він помилився і Адольф Редель не є ніяким шпигуном, його кар'єра, напевно, закінчилася як військового. Але це таки була правда. В квартирі Адольфа, Адольфа Редля знайшли масу засобів для створення фотографії. На той час вони були більш громіздкі, громіздкі, ніж зараз, так що навіть не треба було старатися їх приховувати, це було просто неможливо. І зрозуміло, що кількість інформації, яку він дав росіянам, є просто катастрофічною. Йому дали вибір, точніше, не дали вибору, йому сказали, що він повинен е, зчинити самогубство, і в пресі повідомлять, що це інфаркт, е, для того, щоб уникнути скандалу. Е, так і сталося. Е, перед смертю Адольф Редель написав два листи, один своїй дружині, інший своєму попередньому е, командиру, і покінчив життя самогубством, е, як від нього і вимагала армія. Е, тож згодом е, з тисяча дев'ятсот дванадцятого укріплення почали перебудовувати за два роки до війни.
Я б хотіла зауважити, що Оксана, розказуючи історію, дуже цікаву історію Альфреда Редля, ненароком називала його Адольфом. І так само хотілося б зазначити, що саме після цієї зради довелося перебудовувати укріплення, і за цей час якраз ті найкраще збережені укріплення, про які ми знаємо, а саме укріплення на Лисій горі, вони були побудовані саме тоді, це були залізобетонні укріплення, і насправді, коли їх досліджували, то зрозуміли, наскільки вони були унікальними і добре зробленими. Тобто ці укріплення вони використовують переваги природного ландшафту, а саме товсті кам'яні, товсті кам'яні печерні утворення, і австрійці їх ще розширили. І такі укріплення ну, тоді були останнім словом фортифікаційного будування, будівництва і можливістю дальнього обстрілу, бою із е, найкращим е, захистом, який на той час вважався найкращим для фортифікаційних батарей. Тобто це були надзвичайно, е, це і є надзвичайно гарні укріплення, і нам надзвичайно пощастило, що саме ця е, фортифікація, частина фортифікації збереглася в такому гарному стані. І під час бою, який ми не будемо так детально розглядати, адже попри те, що Миколаїв Значення Миколаєва змінилося, він все одно е, вважався важливим, але як самого потужного бою тут не було. Хоч, звісно, відбувалися певні сутички, бої, і тут варто зазначити, що саме тут було присутньо багато е, історичних постатей, які в майбутньому відіграватимуть дуже велику роль, такі як е, з сторони Російської імперії, такі як Корнілов і е, Денікін, які потім будуть очільниками Білого руху. І варто е, зазначити, що попри е, велику е, перевагу їх в і пев... початковий програш австрійців, все-таки їм вдалося, не увінчалося успіхом для австрійців, проте і в той час Миколаїв відіграв важливу роль. І, звісно, ми розуміємо, що під час е, Горлицького прориву, тобто коли австрійці повертали свої території, Миколаїв як оборонна споруда, яка будувалася для того, щоб захистити е, переправи е, Дністра і захистити і стримати наступ росіян, не відіграла жодної ролі, е, як такої. Проте варто так само зазначити, що Миколаїв продовжу... Миколаївські фортеці продовжували відігравати важливу роль навіть під час е, м, наступного століття, коли тут до останнього переховувалася повстанська армія, і Миколаївські фортеці відігра... фортеці відіграла важливу роль для січових стрільців. Тож, знову ж таки, ми не маємо розглядати цю фортецю тільки в ключі Першої світової, а як важливу складову розвитку фортифікаційного будівництва і майбутню пам'ятку, яка навіть зараз, не тільки навіть зараз, а особливо зараз може приносити користь і показувати історію нашого міста.
Ну, можливо, ми так звертаємо увагу саме через те, що це, можливо, єдина споруда, яка якраз ми говорили, що вона збереглася якраз таки з часів з Першої світової війни, і вона якраз таки зберігається як ця пам'ятка Першої світової війни. І говорити про те, що загалом усі пам'ятки, які є на території Миколаївщини, вони є дуже важливі, і загалом ми маємо мати належне ставлення до них, оскільки, говорячи про цю Миколаївську фортецю, вона далі, ну, ми вже наголошували про тому, що надалі немає наданої спеціальної допомоги, надано не було певної, так би мовити, реставрації, і загалом це є проблематика, оскільки коли ми згадуємо про ці фортеці, як ці пам'ятки, вони є, ну, вони зберігають, вони зберігають пам'ять цієї нації, і коли, наприклад, проводяться якісь екскурсії чи щось, там повинен, мені здається, бути якийсь меморіал, який би розповідав історію цього місця, що це не просто якісь печери, вони не просто там є, і загалом ця проблематика є сучасною і є актуальною.
Так, я повністю згідна з е, Танею, адже це на сьогоднішній час можливість зробити з цього місця туристичну пам'ятку е, Це надзвичайно приваблива і перспективна пропозиція, і так само просто хотілося б, ну, фортецю реставрували, щоб за нею дбали і доглядали, а не намагалися знищити. Адже ми і так втратили величезну частину фортифікаційних споруд і збереглася не така велика частина. Проте воно все, вона все одно відіграє важливу роль, і ми знаємо, що ще дуже багато не досліджено з цих е, окопів чи тунелів, які тягнуться е, по всіх пагорбах е, Миколаєва. Я вважаю, що було б надзвичайно класно, якби вдалося відреставрувати цю е, це місце і проводити там різноманітні екскурсії, можливо, навіть е, е, відтворювати певні бої, які там були.
Саме тому ми підняли цю тему, адже миколаївська молодь, вона переймається своєю спадщиною, і їй важливо, щоб залишити щось і навіть для майбутніх поколінь. І важливо, щоб знали нашу історію і зрозуміли, як наше місто відігравало роль в українській історії. Тому ми сподіваємося, ця проблема нашої фортеці вже набрала розголосу, але його може виявитися недостатньо, аби її захистити, тому ми сподіваємося, що це таки вдасться, і що, е, мрі, і що та, е, і що ця фортеця набуде того стану і е, в, в історії, в культурі, в плані археології, на який вона заслуговує.
Отож, дякуємо за перегляд. Це був погляд юних істориків. Підписуйтесь на ютуб канал Миколаїв на Дністрі. Дякуємо за перегляд і чекайте нових подкастів.